Друзі, вітаю вас в студії «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами, які ми транслюємо рівно о вісімнадцятій за Києвом з понеділка по п'ятницю щодня. Говоримо про найактуальніші події, що стосуються російського повномасштабного вторгнення в Україну та як на них реагують на Заході. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що це є прямий ефір, тому якщо ви просто зараз нас дивитесь наживо, чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання, запитати ті речі, які вас цікавлять. Я зі свого боку спробую відповісти, спробую зачитати. Якщо буду мати відповідь, то обов'язково відповім. Так само я нагадую, що можете писати, звідки ви дивитеся наші ефіри. Особисто мені е- і нашій команді завжди приємно також дивитися, звідки нас дивляться, де є наша аудиторія, тому також це пишіть. Цього тижня традиційно в п'ятницю ми підводимо підсумки тижня, підводимо підсумки найголовніших подій, які трапилися. І можете, якщо ви зараз є на Ютубі чи на Фейсбуці, проголосувати. У нас є опитування, і в коментарях написати, яка, на ваш погляд, є чи стала основна подія цього тижня. Ми маємо чотири варіанти. Це події, які так чи інакше стосувалися святкування, відзначення тридцять першої річниці української незалежності. Безумовно, це була основна подія тижня, але ось ці три, чотири, три, які ми виділили, четвертий варіант – це ваш власний. Всі три події, які ми написали, так чи інакше, вони мають стосунок до Дня Незалежності. Отже, ми пропонуємо такі варіанти: саміт Кримської платформи, пакет озброєнь від США на три мільярди доларів, візит Бориса Джонсона в Київ. Якщо ж ви думаєте, що якась інша подія також була найосновнішою цього тижня, пишіть коментарі. Ми за, за декілька хвилин до завершення цього ефіру зачитаємо, які ж є відповіді. Отже, починаємо наш ефір, і якщо ж ми говоримо про те, що відбулося, то, мабуть, почався цей тиждень із а, відзначення Дня прапора двадцять третього серпня, також із Кримської платформи. Це саміт, який відбувається вже вдруге. Цього разу він відбувався у напіввіртуальному форматі через повномасштабне російське вторгнення, але це саміт, нагадаю, який організувало Міністерство закордонних справ України для того, аби а, повернути, зрештою, Крим до України, аби відбулася деокупація українського півострова. І цього року, зрештою, як і минулого, ключовим меседжем більшості лідерів, які були присутні на цій кримській платформі, було те, що Крим є невід'ємною частиною України і має бути повернутий до України. До речі, про це говорив і в тому числі президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який висловлює підтримку Україні, був, до речі, недавно також у Львові, але водночас він, ну, не, не хоче нам або намагається не псувати відносини також із Кремлем. Тому і така заява про те, що Крим має бути повернутий до України, пролунала також і від нього. Так само була заява і від Бориса Джонсона, який сказав, що те, що Росія зробила в Криму, це стало таким стартовим майданчиком для подальшого повномасштабного вторгнення Росії. Це стало, по суті, першою такою спробою Росії окупувати Україну. І те, що Путін зараз робить чи намагається робити зі всією Україною, він це вже раніше робив у Криму. Схожу думку висловив також і державний секретар Ентоні Блінкен, який так само віртуально був присутній на цьому саміті. Він заявив, що він перерахував всі порушення прав людини, всі злочини путінського режиму в Криму, перерахував депортації, затримання, також говорив про репресії, про перетин кордону російськими військами, про, про всі ті речі, які ми бачили в Криму, і сказав, що це те, що зараз Путін теж намагається робити в Україні. Він також додав, Ентоні Блінкен, що якщо порядок підривається будь-де, то це є загрозою для всіх у світі, перефразувавши слова відомого цитату Мартіна Лютера Кінга. Так само він закликав світову спільноту продовжувати підтримувати Україну надалі і продовжувати збільшувати тиск на путінську Росію. Давайте послухаємо, що сказав Ентоні Блінкен з нагоди саміту Кримської платформи і що він говорив в тому числі про тимчасово окуповані території України, які є зараз.
Crimea is Ukraine, just as Donetsk and Luhansk are Ukraine, just as every other part of the country is Ukraine.
Крим – це Україна, як Донецьк і Луганськ – це Україна, так само, як кожна інша частина країни – це Україна. Такою була наша позиція в дві тисячі чотирнадцятому році, і це наша позиція в дві тисячі двадцять другому році.
That was our position in twenty fourteen. It's our position in twenty twenty-two.
Ми повинні і надалі підіймати ціну та збільшувати міжнародний тиск на президента Путіна та його посібників, допоки права українського народу та його суверенної країни не будуть поважати.
We must keep raising the cost and international pressure on President Putin and his enablers until the rights of the Ukrainian people and their sovereign country are respected. And we must continue to provide humanitarian, security, and diplomatic support to Ukrainians bravely defending their rights, as the United States has done and will continue to do.
І ми повинні і надалі надавати гуманітарну, безпекову та дипломатичну підтримку українцям, які сміливо захищають свої права, що США й робили і продовжуватимуть робити, не лише для народу України, адже коли ми відстоюємо ці принципи, замість того, щоб стояти осторонь, ми допомагаємо людям усіх націй почуватись безпечнішими та захищенішими.
Not only for the people of Ukraine, but because when we stand up for these principles, rather than stand by, we help make people of all nations safer and more secure.
Ось такі слова державного секретаря Сполучених Штатів, які він озвучив на саміті Кримської платформи. Одразу ж після цього саміту, двадцять четвертого серпня, Україна святкувала свою тридцять першу річницю відновлення української незалежності. І дійсно побачили ми дуже багато заяв, побачили а, різні ми і привітання, і кроки. Зокрема, от Борис Джонсон, він а, зробив такий неочікуваний а, для українців візит до Києва, прибув особисто до української столиці, аби привітати українців з цим святом. З боку Сполучених Штатів, США вирішили привітати Україну, оголосивши найбільший за увесь час пакет озброєнь. Це пакет озброєнь на три мільярди. І, до речі, тут також журналісти зауважували, що якщо говорити про е, пакет, який виділили одним траншем, одним разом, то навіть таких пакетів не було, коли США підтримували чи Афганістан, чи, чи Ірак. Тобто, чи маю на увазі протягом війни в Афганістані, чи протягом війни в Іраку. Тобто це найбільший е, такий пакет, який США виділяли якійсь країні коли-небудь одним траншем. Ми багато про це говорили, але це важлива подія, яка трапилася цього тижня, тому, думаю, важливо нагадати, що увійшло в цей пакет, можливо, для тих, хто пропустив, чи для тих, хто не бачив наші ефіри раніше. Отже, війшли туди в цей пакет допомоги шість систем протиповітряної оборони NASAMS та боєприпаси для них. Це є сучасні системи протиповітряної оборони, одні з найсучасніших, які є в світі, тобто на додачу до двох, які Сполучені Штати оголосили, що нададуть ще раніше, зараз оголосили ще про шість. Такі системи, нагадаю, вони стоять на захисті Вашингтона, зокрема, охороняють також Білий дім, тому можна ну, зрозуміти з цього, наскільки вони, по суті, є сучасними, наскільки є ефективними. Також в цьому пакеті є майже двісті сорок п'ять тисяч снарядів для артилерії сто п'ятдесят п'ятиміліметрової, шістдесят п'ять тисяч снарядів для мінометів, двадцять чотири контрбатарейні радари, дрони «Пума» та спорядження для дронів Scan Eagle, також протибезпілотні системи Vampire, це системи, які оснащені невеликими ракетами, які можуть збивати ворожі безпілотники, так само ракетні системи з лазерним наведенням та інше фінансування для тренування та обслуговування. Цей пакет, про який я щойно оголосив, він є радше для середньострокових та довгострокових цілей, пояснило в Пентагоні. Це озброєння почне надходити, можливо, за декілька місяців і може розтягнутися трохи довше в часі, адже виділили зараз його за програмою сприяння і ініціативі сприяння безпеці України. Це програма, за якою Сполучені Штати закуповують або ставлять замовлення до приватного сектору, які виробляють зброю, і потім це замовлення вже, власне, конкретні одиниці перенаправляють в Україну. Тобто Сполучені Штати цей пакет не виділяють із власних арсеналів, не виділяють із власних запасів, як ми бачили раніше, власне, тому він може трохи розтягнутися в часі його доставки. Попередні пакети, які ми бачили, ми знаємо, що від моменту оголошення до моменту, коли ця, ця зброя надходила до України, проходило декілька днів, інколи тиждень. А ці зараз одиниці, які я оголосив, це Сполучені Штати замовляють компанії і пізніше доставляють для України. Але знову ж таки наголошую, що цей пакет, він є для середньострокових та довгострокових цілей, для того, щоб допомогти Україні ефективно захищатися довше і так довго, як це буде потрібно. Ну, про це наголошують е, в адміністрації Сполучених Штатів, в принципі, е, доволі часто, що будуть підтримувати Україну в довгостроковій перспективі, і цей, власне, пакет це підтверджує. А, якщо, друзі, нагадую, маєте запитання якісь, то можете ставити, я спробую зачитати їх а, чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, тому а, їх пишіть. І якщо ж ми будемо говорити далі про а, які події відбулися, і ми торкнулися так теми вже української незалежності, а, і те, як привітали, от США привітали цим пакетом, ну і, зокрема, також Джо Байден, він, а, він оприлюднив заяву з приводу Дня української незалежності, в якій привітав Україну, привітав всіх українців з цим святом. Можемо зараз послухати, якими словами американський президент вирішив висловити свою підтримку.
Я знаю, що цей День Незалежності є гірким для багатьох українців, оскільки тисячі були вбиті або поранені, мільйони були вимушені залишити свої домівки, багато людей стали жертвами російських звірств і нападів. Але шість місяців невпинних нападів лише зміцнили гордість українців за себе, за свою країну та за тридцять один рік незалежності. Сьогодні і щодня ми стоїмо разом з українським народом, щоб проголосити, що темрява, яка керує самодержавством, не зрівняється з полум'ям свободи, яке освітлює душі вільних людей усюди. Сполучені Штати, у тому числі горді американці українського походження, із задоволенням будуть продовжувати прославляти Україну як демократичну, незалежну, суверенну та процвітаючу державу протягом наступних десятиліть.
Ось таке привітання від, від американського президента. Я бачу вже декілька коментарів, хочу зачитати, де дивляться. Є запитання одне, яке, яке хочу теж озвучити. Отже, нас вітає Полтава, Київ, Харків, Італія нас вітає, дивиться, також передають вітання із Канади, з Луганська, зі Львова, з Черкащини. Друзі, дякую за те, що пишете. Якщо маєте ще якісь запитання, то обов'язково пишіть, я спробую їх зачитати. От я бачу вже запитання одне від... Так, де, де, де воно було? Було десь на Фейсбуці, бачив. Питає, от бачите, вже пропустив, поки, поки гортав коментарі. А, знайшов Андрій Шматко, питає: добрий день, коли запрацює ленд-ліз для України? Це в контексті, мабуть, попередньої нашої теми, яку ми говорили про надання безпекової допомоги. Отже, ми знаємо, що ленд-ліз е, очікують застосувати після того, як вичерпаються зараз кошти, які виділив Конгрес для допомоги для України. Тобто приблизно е, очікується, що, можливо, десь на жовтень. Такі є, принаймні, прогнози зараз. А, Про це говорила посолка України в США Оксана Маркарова, про це раніше говорили у Білому домі, що спочатку хочуть застосувати програму, умовно кажучи, безкоштовної допомоги, військової допомоги для України. Ленд-ліз – це програма, нагадаю, яка передбачає надання зброї для України, для України в оренду чи в позику. І в Білому домі, і в українському посольстві тут у США кажуть, що спершу хочуть використати вже затверджені кошти Конгресом, пізніше будуть дивитися, як можна використати ленд-ліз. Кошти Конгресом мають використати до кінця вересня. Хоча, якщо після цього Конгрес вирішить виділити ще більше коштів для України, то тоді, можливо, будуть використовувати цю допомогу. Але, знову ж таки, нагадаю, ще раз для наших глядачів, ми багато про це говорили, але ну, ніколи не, не є зайвим ще раз нагадати. Отже, ленд-ліз – це додаткова програма на додачу до існуючих вже програм, і вона не є про характер озброєнь. Ленд-ліз – це про те, як довго будуть постачати озброєння, за якими механізмами, але а, думати чи вважати, що от ленд-ліз означає, що до України полетять еф шістнадцять, чи ленд-ліз означає, що Україна зразу от отримає зе ер ка «Петріот» чи інші озброєння, яких Україна раніше не отримувала, це, мабуть, буде хибно вважати. Ленд-ліз – це не про те, що запакують в пакети, це про те, як будуть доставляти зброю і на який, і на яку перспективу. Це е, радше про те, що США готові допомагати Україні в довготерміновій перспективі, а навіть коли вичерпуються кошти від Конгресу, щоб був цей механізм, щоб Білий дім міг постачати безперебійно, безперервно цю зброю для України. Якщо, а що, власне, увійде в ці пакети? Чи це будуть пакети схожі, які ми бачили раніше, з артилерією, чи з хаймарсами, чи з боєприпасами, чи вирішить Білий дім надати щось сучасніше, ну це буде залежати вже від Пентагону, від американського президента. Але ленд-ліз не означає, що вмить якось зміниться магічним чином цей характер озброєнь. Характер озброєнь визначається за консультаціями Пентагону та українського Міноборони, і США в кінцевому результаті визначають, що давати. Але знову ж таки, ленд-ліз – це радше про те, щоб мати можливість продовжувати Україну підтримувати у довгостроковій перспективі. Ну і очікуємо, що він запрацює, знову ж таки, як я сказав, десь після вересня, коли вичерпаються кошти Конгресу. Якщо, знову ж таки, Конгрес не затвердить, не затвердить додаткових фінансів для України. Андрій Шматко знову питає навздогін, яка сума залишилася із сорока мільярдів доларів. сорок мільярдів доларів, нагадаю, це було і як і на військову підтримку України, так і на гуманітарну, на фінансову, на різні речі. На військову було закладено двадцять, приблизно двадцять мільярдів.
З них була частина закладена на напряму військову допомогу для України, частина була закладена на поповнення запасів США, частина також була закладена на допомогу союзникам в регіоні. Ще декілька мільярдів залишилося для саме безпекової прямої підтримки України. Ну і, власне, очікують, що їх мають вичерпати до кінця вересня, тому кошти ще є. І всіх їх так очікують, що а, використають. Тобто немає, не має бути такої ситуації, що якісь кошти залишаться. Якщо вони й залишаться, то їх використають потім. Тобто тут хвилюватися не потрібно, що щось не встигнуть використати. Тут, в принципі, все має бути нормально, ніяких занепокоєнь немає. Якщо ж ми говоримо про наступні події, які відбулися цього тижня, то знаємо, що відбувся вчора дзвінок Джо Байдена та Володимира Зеленського. Ми про це вчора також згадували. І сказав Джо Байден дійсно, що ця, ця річниця незалежності має і гіркий присмак, але він чітко прояснив, що США будуть підтримувати Україну надалі і будуть підтримувати стільки, скільки це буде треба. Так само ми знаємо, що президенти обговорили питання продовження військової підтримки України, питання притягнення Росії до відповідальності. Ну і також обговорили питання ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Але ось як прокоментували розмову двох президентів Джо Байдена та Володимира Зеленського в Білому домі. Давайте послухаємо речницю Білого дому Карін Жан-П'єр.
The president reiterated the United States' support for Ukraine as they defend themselves from Russian aggression, including yesterday's announcement of nearly three billion dollars uh, in weapons and equipment.
Президент Байден підтвердив підтримку США України в час, коли вони захищаються від російської агресії, включаючи вчорашнє оголошення про майже три мільярди доларів США на зброю та обладнання.
He congratulated Ukraine as it marked a particularly significant Independence Day this week and shared his admiration for the people of Ukraine and its armed uh, forces as they, as they continue to inspire the world with their dedication and, and freedom.
Він привітав Україну з особливо важливим Днем Незалежності цього тижня і поділився своїм захопленням українським народом та його збройними силами, які продовжують надихати світ своєю відданістю свободі. Що стосується Запорізької АЕС, як я вчора сказала, вона ніколи не має бути зоною активних бойових дій.
Again, we will uh, have more of a more detailed uh, readout to all of you as it as it relates to uh, Z N P P.
Росія повинна погодитися на демілітаризовану зону навколо станції і дозволити МАГАТЕ відвідати її якнайшвидше, щоб перевірити безпеку систем.
Uh, look, a, a nuclear power plant, and I believe I said this yesterday, should never be an active war.
Це також піднімалось протягом розмови президентів.
Ось такі були теми розмови президентів. Звісно, от сказала Карін Жан-П'єр, серед тем була також і ситуація на Запорізькій атомній станції. Це ще одна з тем тижня, за якою уважно слідкували, і слідкували і тут в США, слідкували також у Європі. І ми бачили заяви, зокрема, від заступниці державного секретаря Ентоні Блінкена. Вона сказала, що потенційний витік радіації на Запорізькій АЕС може становити загрозу не лише для людей в Україні та навколишнього середовища в Україні, а також вплинути на сусідні держави та всю міжнародну спільноту, сказала Бонні Дженкінс, спілкуючись із пресою. Так само про обстріли а, Запорізької АЕС заявили і в Міноборони Британії, посилаючись на дані своєї розвідки. А, вони побачите повідомлення у Твіттері від Міноборони Британії з мапами, де детально вони пояснюють, що на їхню думку було обстріляно, супутникові знімки. Тобто ситуація дійсно залишається напруженою. Зараз ми дійсно очікуємо, що Має приїхати місія МАГАТЕ, це Міжнародне агентство з атомної безпеки, на Запорізьку станцію. Правда, ми не знаємо, коли саме ця місія збереться, яким маршрутом буде вона діставатись до АЕС і хто з фахівців погодиться їхати на окуповану територію. Ці питання поки що відкриті, ну, але всі сходяться на тому, що дійсно така місія є важливою не лише для України, але й для світу. Це те, за чим варто слідкувати наступного тижня. Можливо, ми зрештою побачимо, що ця місія а, все-таки вдасться їй приїхати на територію Запорізької атомної, атомної електростанції. А, в принципі, ці основні події, і вони так логічно підводять до, до такого, до, не лейтмотиву, а події, яка такою червоною ниткою йшла, яка визначала, в принципі, цей тиждень, це святкування Дня Незалежності, тридцять першої річниці, про який ми частково згадали на початку. І от е, хочу, хочемо трохи показати, як відбувалося святкування за кордоном. Зараз ви бачите кадри двадцять четвертого серпня із Варшави, із Нью-Йорка зібралися представники українських громад в різних містах світу, аби заспівати гімн український і таким чином почати е, відзначення річниці тридцять першої української незалежності. І от наші кореспонденти, вони побували і у Варшаві, і в Нью-Йорку, і, власне, подивилися, як люди, як місцеві громади співали гімн. Можна послухати зараз фрагменти. Ось такі були фрагменти виступу і акції у Варшаві та Нью-Йорку, коли одночасно тут українці виконали гімн України в різних містах, але на цьому, звісно, не завершилося відзначення Дня Незалежності цього тижня у Сполучених Штатах. Вчора, перепрошую, не вчора, бачите, вже так події швидко розвиваються, що все наче змивається в один день. Позавчора, двадцять четвертого серпня, в Центральному парку в Нью-Йорку, це найбільший парк цього міста, українці та американці в тому числі розгорнули величезний український прапор шістдесят на сорок метрів. Це вважається найбільшим українським прапором, який є. Вперше його розгорнули у дві тисячі дванадцятому році в Києві. Відтоді цей прапор почав подорожувати різними містами. Можемо зараз, до речі, показати так нашим глядачам, як це відбувалося. Отже, бачите, дійсно величезний прапор в Центральному парку.
І от після того, як його розгортали в різних українських містах, почав він подорожувати. Зокрема, був він у Польщі, тепер от він його доставили до, до Нью-Йорка, до Сполучених Штатів. Після цього організатори події, нагадаю, це організація «Разом», Нью-Йоркська організація українців, яка допомагає зараз дуже активно Збройним силам України, також з гуманітарними потребами. От вони вирішили таке, таку акцію організувати на День Незалежності. Кажуть, що далі цей прапор буде мандрувати і в інші штати, щоб українці також змогли, які живуть не в Нью-Йорку, а в інших містах в США, змогли відчути частинку батьківщини, навіть якщо вони є далеко від дому. От дійсно, бачите, величезний прапор, так, так ця акція виглядала. Це було частинкою святкування в Нью-Йорку. Ви знаєте, питали нас багато, чи будуть у нас якісь репортажі, чи будуть у нас якісь повідомлення про те, як українці святкували. Ось ми зняли для вас це відео. І ще одна річ, яка відбулася після цього в Нью-Йорку, і мені особисто це відео дуже подобається, як воно зняте. І, і взагалі атмосфера на цьому відео. Український піаніст Фіма Чупахін, він в іншому парку в Нью-Йорку також виступив, і він грав різні аранжування українських народних пісень, в тому числі інших відомих пісень. Він джазовий піаніст, і серед іншого він також заграв свою, своє джазове аранжування українського гімну. Давайте зараз подивимося, як це виглядало, як Фіма Чупахін для українців, для американців у Нью-Йорку виконав український гімн з нагоди Дня Незалежності також.
Ось такі джазові ноти українського гімну пролунали у Нью-Йорку, власне, двадцять четвертого серпня цієї середи. Друзі, якщо маєте ще якісь запитання, то можете писати, нас ще залишилось декілька хвилин до кінця ефіру. Я спробую зараз подивитися, що там є, аби відповісти на них також. Ну, нагадую, в нас є опитування, якщо ви не бачили, то можете проголосувати на Ютубі та на Фейсбуці щодо основної, на ваш погляд, події цього тижня. Безумовно, була основна подія – це відзначення тридцять першої річниці до Дня Незалежності, але інші події, які ми а, оприлюднили, це саміт Кримської платформи, пакет озброєнь від США на три мільярди, візит Бориса Джонсона в Київ, вони так чи інакше, вони є дотичними до відзначення річниці до Дня Незалежності. І бачу, є запитання в нас на Фейсбуці. А, нас от питає Amazing Johnny, так, чи правда, що Україна отримуватиме зброю від виробників зброї в США, а не з запасів Америки? Відповім, дійсно, якщо ми говоримо про останній цей пакет на три мільярди, то так, цей пакет замовляє зброю в приватного сектору, в виробників зброї, для того, аби потім вони виробили спеціально на замовлення США і потім цю зброю передадуть Україні. На відміну від всіх попередніх пакетів, останніх пакетів, які ми бачили, тоді а, ця зброя виділялася із запасів Сполучених Штатів, із власних арсеналів, тому можна було надавати цю зброю дуже швидко, за декілька днів, інколи за тиждень. Цей пакет займе трохи довше часу, тому що це є замовлення, яке насилається до компаній, компанії виробляють чи дивляться, що в них є, і тоді направляють для України. Тобто це дійсно не є виділення із арсеналів, із запасів США. Але, знову ж таки, в Пентагоні наголосили, що саме цей пакет, він є створений для довгострокових чи для середньострокових перспектив, тому вирішили піти таким чином. Питають, також бачу на Фейсбуці від Валерія Погорелівського. Дуже жаль, що в останньому пакеті допомоги відсутній Хаймарс. Про це, до речі, питало Пентагону, чому немає боєприпасів до Хаймарс, чому немає самих Хаймарс в останньому пакеті. В Пентагоні відповіли, що, власне, інші пакети, які були і які будуть, про які я трошки задав, що це, власне, виділення із арсеналів США, із запасів США, що там боєприпаси до Хаймарс чи самі Хаймарс виділяються, виділяються саме в таких пакетах, в яких США можуть надати цю допомогу якомога швидше, умовно кажучи, забрати із власних запасів, зразу доставити до України. І акцент на Хаймарс є саме в цих програмах, в цих пакетах допомоги. Цей пакет, оскільки він на середньострокову, на довготривалу перспективу, то там вирішили закласти речі, які можуть виробити компанії, які можуть, можна замовити у виробників зброї. Те, що Україні потрібно нагально зараз, Та, принаймні те, що оцінюють в Пентагоні, що Україні потрібно зараз, якщо говоримо про боєприпаси до хаймарсів, то це вирішують закладати в інших пакетах. Ну і ми будемо бачити такі пакети. Також найближчим часом говорили про це в Пентагоні, що цей на три мільярди пакет не означає, що якось допомога сповільниться. Ні, можна очікувати, що будуть виділення і наступних пакетів також незабаром, тому будемо чекати. І думаю, там ми точно побачимо вже боєприпаси, принаймні до хаймарсів. Це те, що ми бачили в всіх попередніх пакетах. І хочу зараз дивитися, подивитися, які коментарі є ще. Світлана Прохацька питає, чи задала питання, але відповіді не отримала. Світлана, я чомусь не бачу вашого коментаря, не знаю, якщо ви можете ще раз написати, то я з задоволенням його гляну, але я чомусь його не можу зараз знайти на Фейсбуці, не бачу його. Давайте я ще зачитаю, ну, де нас дивляться, так, щоб не образити нікого. Отже, бачу зі Львова, з Києва, з Англії нас вітають, з, з Виноградова, з Луганська, з Києва. Друзі, дякую за коментарі. Давайте я зачитаю, які в нас є результати опитування, яке ми ставили. Отже, якою, на ваш погляд, була найважливіша подія тижня? Отже, на Ютубі вісімдесят вісім відсотків погоджуються, що це пакет озброєнь від США на три мільярди, вісім відсотків вважають, що це саміт Кримської платформи, чотири відсотки, що це візит Бориса Джонсона в Києві. На а, Фейсбуці схожі результати: шістдесят один відсоток пакет озброєнь, двадцять два відсотки візит Бориса Джонсона, дев'ять відсотків саміт Кримської платформи і ще дев'ять відсотків свій варіант. Друзі, у нас ефірний час підходить до завершення. Я вам буду дякувати за ваші коментарі, запитання. Побачимося в ефірі Час Тайм двадцять другій годині. Ну а наступного тижня в нашому брифінгу о вісімнадцятій в понеділок. Ще раз дякую вам і бажаю гарних вихідних.